Всім привіт! Як справи? Знаю, ви не очікували мене тут побачити. У вас з'являється питання, чого я розмовляю на українській мові. Хто не знав, я українка, я з України. Зараз я живу в Польщі 3 роки. Після того, як почалася війна, я вирішила розмовляти українською мовою. Я дуже сумую за своїми рідними, близькими. Я сподіваюся, що це все скоріш закінчиться. Тому кожне наступне відео моє буде виходити на українській мові. Так, мене було на Ютубі вже один рік. Перші півроку почалася школа, я трохи забила, так би мовити, на свій канал. Потім почалася війна і було не до відео. Зараз я все ж таки вирішила зняти відео. Я не хочу забивати на свій канал і хочу далі знімати тут відео. До речі, напишіть в коментарях, як вам моя українська мова. І так, в нас нова локація. Це кресло-мішок. Типу, ви не бачите. А це... Я не знаю, як це буде на українській мові. Я напишу, як це називається. Я його тут трохи заставила, тут, в принципі, майже всі знайомі вам речі. Я думаю зняти рум-тур по моїй кімнаті, тому, може, ви побачите все поближче. Отже, сьогодні у нас буде відео Back to School. Я вам покажу свою нову канцелярію. У мене є нові зошити, які були ще з минулого року, але я їх купляла вже після Нового року, десь весною. Напевно, я почну з моєї головної покупки. Це пенал. Коли я його побачила, я просто закохалася в нього. Тут написано Organize. Я не хотіла великий пенал і занадто маленьких, але в ньому багато чого міститься. І взагалі він мені дуже подобається. Далі це ось такий альбом. Так, звичайнісінький, ось такий. Просто ми взагалі в альбомах не малюємо, але якесь домашнє завдання, то треба робити на папері А4, а в мене їх не було, і тому я можу звідси виривати. Далі це звичайний кольоровий папір, теж нічого такого. Ось такий. Далі це маленька канцелярія, яка буде в пеналі. Я дуже хотіла чорну ручку, але щоб вона була більш-менш симпатична. Ось набір. А десь була ще червона, почекайте. Ось такий набір був. Не було однієї ручки чорної, але був ось такий набір, ось такий, звичайно, як лайнер чи що. І ми покладемо це в пенал і побачимо, чи все поміститься. Далі це такі ножниці. Просто подивіться, які вони маленькі. Ну, пів моєї руки майже. Далі ось такий олівець звичайний. Далі ось такий маркер.
Він такий прямокутний. Ось це таке прямокутне. Далі це маркер, ось такий, з пензликом таким. І з ось таким. Далі ось така стругачка, звичайна. Клей ось такий, звичайний, ще з минулого року, але він закінчується. А ні, є! Добре, залишимо це. Далі ось такі маленькі. Як це буде правильно? Я вам напишу. Ви пам'ятаєте їх ще з минулого року? Ось такі. Так, тільки, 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 тільки чотири, тому що який там був рожевий і ще помаранчевий, вони просто закінчились і вже дуже погано писали. Такі лінійки, ось такі лінійки. Теж звичайні. Коректор з колесами. Як б'юті-блогер якийсь. І ще я в цей пенал буду класти ось такі маркери. Десь два, бо вони теж знадобляться. Все, що влізло в цей пенал, просто ось який він пухкенький. І насправді туди ще поміститься два таких маркера. Я в нього просто закохана. Це зошити. Подивіться, скільки в мене їх буде в цьому році. І це ще насправді не всі. Там ще два, але я їх забула достати. Зараз достану. Це були зошити з інформатики та музики. З них і почнемо. Ось такий зошит з музики. Так, в ньому насправді залишилося скільки? Три сторінки? Так, три сторінки. Але ми їх доб'ємо, так би мовити. Далі, це такий зошит з інформатики, теж з минулого року. Так, тут взагалі не багато списано. Тут ще більше половини залишилось, тому йде далі. Далі, це ось такий дуже гарний зошит. Це в нас з біології. І ось такий. Тут 60 аркушів. Це в нас квадратик. Далі ось такий зошит. Це зошит з польської мови. 60 аркушів в лінію. Так, я тут вже писала, писала, але тут ще половина є. Це зошит з техніки, технології, техніки. Тут взагалі тільки дві сторінки списано. Далі це зошит з математики, ось такий. Сподіваюся, ви все бачите. Тут взагалі залишилось менше 10 аркушів, десь 7-8. Далі ось такий гарний, гарний, гарний зошит. Це в нас англійська мова. Тут 60 аркушів в лінію, ось такий. Тут теж трохи списано, але дуже половини ще немає. Так, зараз підуть нові зошити, які я придбала в цьому місяці. Тому що будуть нові предмети: це хімія, фізика Німецька мова. І все. Ось, бачите, ось цей зошит тут. Так, тут 70 аркушів в квадратик. Це німецька мова буде. Тут будуть всі товсті зошити, тому що сьомий клас, так, я приходжу в сьомий клас і знадобиться багато аркушів. Далі ось такий зошит, це хімія. Ось 60 аркушів в теж квадратик. До речі, є ось така табличка Менделєєва. Щось. Якісь атоми, я не знаю. Так, далі ось такий зошит. Це історія. Тут 60 аркушів в квадратик. Тут всі в квадратик. І останній зошит — це ось такий зошит. Це фізика. Це 60 аркушів, теж квадратик. До речі, поля ось такі чорні, бачите? Ось такі чорні. Ось такий. Він просто лежав, тому його так сплющило, як млинець. Ось такий рюкзак, він мені дуже подобається, і я взагалі думала, що треба купити новий, так як в мене буде більше уроків, і мені потрібно буде брати набагато більше їди. Але потім я зрозуміла, що не треба, що ми з ним впораємось. Він всередині. Ось тут є ось такий гаманець, позаду гаманець. Але справа в тому, що я не розумію сенсу цього гаманця. Ні, гаманець це... Коротше, я не розумію сенсу в цьому, тому що і якби <laughs> ось. Ну, тобто, це не я зробила, ну, тут прошито, і я не знаю, навіщо це взагалі. Може, така обманка. Три таких відділи. Ось тут. Ось тут. Це такий офіціальний. І ось тут. Отже, ось такий в мене back to school вийшов. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео і як вам моя канцелярія. Я хочу вибачитись за те, що мене довго не було на каналі. До речі, напишіть, з якого ви міста чи з якої країни. А ми побачимось в наступному відео. Бувайте!